По цих справах та по цій вірності прийшов Санхерів, цар Асирійський, і війшов в Юдею, і розклався табором проти укріплених міст, і думав здобути їх собі. І побачив Єзекія, що прийшов Санхерів, і що він задумує війну на Єрусалим. То він нарадився зо своїми зверхниками та своїми лицарями позатикати джерельні води, що назовні міста. І вони допомогли йому. І було зібрано багато народу, і вони позатикали всі джерела й потік, що плив у краю, говорячи, на що б мали так багато води асирійські царі, коли прийдуть. І він підбадьорився, і забудував увесь виломаний мур, і поставив на нього башту, а поза тим муром інший мур, і зміцнив Мілло в Давидовому місті, і наробив багато ратищ та щитів. І понаставляв він над народом військових зверхників, і зібрав їх до себе, на майдан біля міської брами, і промовляв до їхнього серця, говорячи: Будьте міцні та будьте мужні, не бійтеся й не жахайтеся перед асирійським царем та перед усім тим натовпом, що з ним, бо з нами більше, ніж із ним. З ним рамено тілесне, а з нами Господь, Бог наш, щоб допомагати нам та воювати наші війни. І оперся народ на слова Єзекії, Юдиного царя. По цьому послав Санхерів, асирійський цар, своїх рабів до Єрусалиму, а він сам таборував проти Лахішу, і вся сила його була з ним, до Єзекії, Юдиного царя, і до всього Юди, що в Єрусалимі, сказати. Так говорить Санхерів, цар асирійський, на що ви сподіваєтесь і сидите в облозі в Єрусалимі? Оце Єзекія намовляє вас, щоб дати вас на смерть від голоду та від спраги, кажучи: Господь, Бог наш, урятує нас від руки асирійського царя. Чи ж не він, Єзекія, поруйнував пагірки його та жертівники його, і сказав до Юди та до Єрусалиму, говорячи: перед одним жертівником будете вклонятися і на ньому будете кадити. Чи ж ви не знаєте, що зробив я та батьки мої всім народом земель? Чи справді могли боги народів тих країв урятувати свій край від моєї руки? Хто з-поміж усіх богів цих народів, яких мої батьки вчинили закляттям, міг урятувати свій народ від моєї руки? Як зможе Бог ваш урятувати вас від моєї руки? А тепер нехай не обманює вас Єзекія, і нехай не зводить вас, як оце. І не вірте йому, бо не зміг жоден Бог жодного народу та царства врятувати свого народу від моєї руки та від руки батьків моїх, то тим більше ваші боги не врятують вас від моєї руки. І ще говорили його раби на Господа, Бога, та на його раба Єзекію. І писав він листи з лайкою на Господа, Ізраїлевого Бога, і говорив на нього таке, як боги народів тих країв не спасли свого народу від моєї руки, так не спасе Єзекіїн Бог народу свого від моєї руки. І кликали вони сильним голосом по юдейському до єрусалимського народу, що був на мурі, щоб настрашити їх та налякати їх, щоб здобути місто.
І говорили вони на Бога Єрусалимського, як на богів землі, чин людських рук. І молився цар Єзекія та пророк Ісая, син Амосів, про це, і кликали до неба. І послав Господь ангола, і він вигубив кожного хороброго вояка, і володаря, і зверхника в таборі царя Асирійського, і той вернувся з соромом обличчя до краю свого. А коли він прийшов до дому Бога свого, то дехто з тих, що вийшли знутра його, вбили його там мечем. І спас Господь Єзекію та єрусалимських мешканців від руки Санхеріва, царя Асирійського, та від руки всякого, і дав їм мир навколо. І багато хто приносили дара для Господа до Єрусалиму та дорогоцінні речі для Єзекії, Юдиного царя. І він по цьому піднісся в очах усіх народів. Тими днями занедужав Єзекія смертельно. І він молився до Господа, і він відповів йому, і дав йому знака. Та Єзекія не віддав так, як було зроблено йому, бо запишнилося серце його. І був гнів Божий на нього, і на Юдею, та на Єрусалим. Але впокорився Єзекія в пишноті серця свого, він та мешканці Єрусалиму, і не прийшов на них Господній гнів за днів Єзекії. І було в Єзекії дуже багато багатства та слави, і він поробив собі скарбниці на срібло і на золото, та на камінь дорогий, і на пахощі, і на щити, і на всякі дорогі речі. І клуні на врожай збіжжя, і виноградного соку, і свіжої оливи, і жолоби для всякої худоби, і жолоби для черід. І побудував він собі міста, і мав великий набуток худоби дрібної та худоби великої, бо Бог дав йому дуже великий маєток. І він, Єзекія, заткнув вихід води горішнього Гіхону, і вивів її в долину на захід від Давидового міста. І мав Єзекія успіх в усіх своїх ділах. Тільки при послах вавилонських зверхників, посланих до нього, щоб вивідати про чудо, що було в краю, залишив був його Бог, щоб випробувати його, щоб пізнати все в його серці. А решта діл Єзекії та його чесноти, ото вони описані в видіннях пророка Ісаї, Амосового сина, у книзі царів Юдиних та Ізраїлевих. І спочив Єзекія з батьками своїми, і поховали його на узбіччях гробів Давидових синів, і віддали йому честь по смерті його, уся Юдея та мешканці Єрусалиму. А замість нього зацарював син його Манасія.